Грошова допомога з Дії збільшилася вдвічі. Як отримати 13 200 гривень? Українці мають змогу отримати вдвічі більшу допомогу від Управління Верховного комісара ООН. Організація ухвалила рішення щодо збільшення суми допомоги для українців у зв'язку з опалювальним сезоном. Раніше допомога надходила протягом 3 місяців, а загалом сума виплати становила 6 600 гривень на одну особу. У зв'язку з опалювальним сезоном виплати продовжили ще на 3 місяці, а сума виплат дорівнюватиме 13 200 гривням, виплати призначені внутрішньо переміщеним особам, а також людям, які постраждали від військових дій, це жителі Дніпропетровської, Запорізької, Кіровоградської, Одеської, Полтавської, Сумської, Харківської, Черкаської та Чернігівської областей. Крім того, на таку допомогу можуть розраховувати люди, які були в статусі впо, але з якихось причин повернулися на місця постійного проживання. Виплати отримують такі категорії громадян: 1. Самотні батьки, які мають дітей віком до 18 років, 2. Опікуни над людьми похилого віку, 55 років і старшими, 3. Люди похилого віку, які перебувають під опікою дітей до 18 років. 4. Сім'ї, в яких є одна або кілька осіб із особливими потребами, 5. Прийомні сім'ї, які опікуються дітьми. Варто зауважити, що дохід сім'ї не має перевищувати 5400 гривень на особу на місяць. До того ж, ви не зможете отримати виплату, якщо раніше отримували допомогу від міжнародних організацій. Сім'я має підтвердити свою приналежність до вразливих категорій документально. Кожен член сім'ї має надати такі документи, як паспорт, ідентифікаційний код, номер банківської карти, документи, що підтверджують належність до вразливої категорії населення, довідки, витяги.